Hola, queridos estudiantes! А я до вас з правилами використання числівників, яких дотримуються усі розумашки. Перше, числівники від 16 до 29 завжди пишемо разом. Якщо ви помітили, що по факту ми кажемо 10 і 6 – 16 або 25 – 25, це не означає, що треба писати ці слова окремо. Іспанці вирішили писати їх разом, і нам нічого не залишається, як дотримуватися цих норм. Друге, не відходячи далеко, зверніть увагу, що 20 – це veinte, а у числівниках від 21 до 29 ви маєте чітко вимовляти veinte, veintiuno, veintidós. Третє. Слово cien використовуємо, коли у нас рівно чогось 100, а форму ciento, коли більше 100. Por ejemplo, mira, ya tengo 100 seguidores en mi canal. ¡Ah! Y ahora 101. ¡Qué bien! Четверте. Сполучник «і» ставимо тільки між розрядом десятків та одиниць. Ciento tres. Нема десятків, нема й сполучника. Ciento tres. А якщо ciento treinta y tres, інша справа, ставимо «і» обов'язково, бо з'явились десятки. П'яте. Слово «mil» у цьому контексті не використовується в множині. Dos mil, не miles, так само, наприклад, cien mil, будь-що. І не забувайте, що коли ми маємо справу з однією тисячею, не кажемо un mil. І без нього прекрасно. Наприклад, 1983. Залишаємо для вас нижче три речення. Здогадаєтеся, де ми зробили помилки? Пишіть у коментарях. Чао!